Хотів би коротенько відповісти на ваші запитання. Ага. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, підкажіть, будь ласка, якщо людина постійно ображається на прості слова, чи на те, що хтось щось десь скаже, чи це є гріхом? Щиро дякую вам за відповідь. По моральному богослов'ю гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Сідайте. Якщо, наприклад, все, що стосується свідомий і добровільний переступ заповіді Божої, так? Тоді воно рахується гріхом. Є речі, які ми десь щось там не так зробили, або мали зробити і не зробили. Це є наша така, якби, ну, халатність. Бо гріх це вже якийсь довершений, так, акт, який суперечить порушенню якихось там законів. А коли ми говоримо про якісь там, щось людина не так робить, через свою там несвідомість чи щось інше, це її просто недосконалість. Це, якщо ми це замічаємо, ми маємо шанс виправити. Тому такій людині краще підказати і сказати, так не робіть, бо це є не дуже добре, воно вас портить. І людина буде мати можливість виправитися. Якщо вона не виправиться, ну, то вона отримає свою винагороду. І все. А поняття гріха не треба тицяти всюди, що-небудь не зробив, знаєш, гілочку вломав, ой, це гріх чи не гріх? Не треба. Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Так, їдемо далі. Біда наша в тому, що ми тепер розуміємо, наскільки ми багата держава, таке враження, що нас свідомо нищать і не тільки агресор. Ну, дивіться, таких речей є дуже багато, знаєте. В інтернеті, в різних там фейсбуках, все десь пишуть такі люди, знаєте, я не знаю точно, хто то написав, чи навіть не знаю, чи то жінка, чи чоловік. Підозріваю, що жінка. І думаю собі, що дуже багато є таких речей, так? Які виглядають майже правильно, але яку вони несуть інформаційну нагрузку? Чи це укріпляє оборонну здатність нашої держави? Ні. Чи це надихає наших воїнів на подвиг? Ні. Чи це мотивує тих, що сидять вдома, для того, щоб стати на захист нашої держави? Ні. То на що ви це кажете? Щоби що?
Показати, який хтось мудрий, ну, з усієї пошани до вас, кажу вам, не треба таке писати. Особливо. Як ви вже то кажете, знаєте, <laughs> є така приповідка, каже, поки не було Фейсбука, лише тільки мої хатні знали, що я дурний. А як вже появився Фейсбук, то вже півсвіта знає, що я не дуже мудрий.